Доброго дня, з вами автосалон «AutoFocus». Знімаємо для вас нове надходження Mitsubishi Pajero. Це у нас 2008 рік. Авто від власника. Це у нас араб з 3-літровим бензиновим двигуном. На ось такій ксеноновій лінзованій оптиці, протитуманні фари є. Літня гума встановлена на авто Bridgestone високого профілю, така як повинна бути на цьому авто. Тонування європейського зразку, тільки задні вікна, фаркоп, парктроніки, камера, комплектація GLS. Авто без підкрасів, в такому доволі непоганому стані. Технічно зауважень поверхнево немає ніяких. Білий велюровий салон, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням, газ, парктроніки, 274 тисячі кілометрів пробігу, круїз-контроль, керування мультимедіа, автомат, роздатка, клімат-контроль однозонний. Ось такий монітор встановлено. Замість цього незрозумілого екранчика штатного. Ось такий стоїть монітор з камерою. Є також задній підлокітник. Салон чистенький, охайний. Є один невеликий дефект на водійському сидінні в виді пропалення. Так, авто без зауважень. В комплекті з авто два ключа. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.